Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в такий режимчик під назвою <laughs> Обі, але ну в якому просто треба втікти зі школи, тому що, блін, ну кому подобається школа? Давай тако по-чесному, да? Штука потрібна, ця школа, але нікому не подобається. І єдине, що я б дуже хотів би м-м, знайти б якісь нас... налаштування, тому що, чесно кажучи, його оце <laughs> мені не, взагалі не подобається, дякую. Так, ну це у нас що? Це хто? Це вчитель чи що? Можна йому якось ляпуху прописати цьому дядьку? А то у нього такий просто мерзотний сміх, <laughs> що це просто жесть. Ну окей, я так понімаю, нам ось до сюди, так показують навіть стрілочки. Окей, оце у нас бемц, чекпоінт, да? Ага, окей. І в оцю червону лабуду не треба було ставати. Поняв? Питань нема. Easy, щас пройдем. Ага, да-да, поняв. <laughs> Провіряю, вже дуже легко проходжу, вообще, прям дуже-дуже-дуже. Ну, я просто чуть-чуть не допригував. Ну що, ну, по, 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 по... буває. Так, ладно, все, Дімич, давай full концентрація, ти що, так не можна? Памц, опа. Сюди. Зацепився, тихо. Хух, акуратно, все, хорошо, проходим, проходим легесенько, тако бам-бам-бам, все, easy, easy. Бемс, чекпоінт. Ага, і тут оці штуки треба отако пропригати, да? Та питань немає, диви, вообще легко. Погнали далі. Що у нас тут? Чекпоінт. Обов'язково беремо його, бемс-бемс, отако по листочкам, по листочкам. Диви, ну поки що прям дуже непогано йдемо, да? Диви, на easy проходимо ці всі штуки. Тихо, отут вода, все, поняв, тут уже я і розбився. Чекай. А тут вообще... А, да, все, реально. Я просто не поняв, чого він там помер тоді. Чи впав, чи що? То його знає. Але ми на легесенько, на легесенько вообще проходимо це все. <laughs> Диви, бамс. А, тут уже вибере на спр... справжню, да? Тут уже вибере справжню. Поняв. Тако... Диви! Ні з одної не вгадав, ні права, ні середня. Значить, ліва тоді виходить, правильно? Ну да, диви. Все, понятно. А тут що? Давай, хто куди? Середня правильно, поняв. Диви, обалдеть, він з першого разу вгадав. <laughs> Окей, питань нема, все, таку по вентиляції, погнали. Я не бачив, я не бачив цю штуку. Капець. Отако просто взяли і тихенько там поставили. Поняв, хорошо, треба бути акуратним. Окей. Так, легесенько, все. Easy чекпоінт. Так, ну диви, уже дванадцять цих чекпоінтів із п'ятдесяти одного ми взяли. Файно? Я думаю, більше чим. Але звуки дуже громкі в цій грі, прям дуже громкі. Оце мені, якщо що, чесно кажучи, не подобається. Але бемц, п'ятнадцятий чекпоінт. Погнали далі. Бем, пау, пау. Отако, легесенько, опа. Все. Акуратно, отут, диви. Ну, а ми не здохли. <laughs> Опа. Ну, погнали направо. Хорошо. Це лабіринт, да. Ага, ага. Я не знаю, куди я йду, але я кудись іду. Я довіряю своїй чуйки. Отако, бем-бем-бем. О, диви. Все, легко. <laughs> Моя чуйка мене не підводить. Бемц-бемц, тако пропригуємо. Як же ж я ідеально проходжу, да?
Ага, це не справжня, поняв. Тоді оця по-любому справжня, бемц. А, це не чекпоінт, ще чекай. А, треба он до туди. Ну все, питань немає. Бам. Тепер по отаким дверкам хорошо. Як же ж хорошо йдем. Тут отако акуратно пропригуємо. Все. Ну я взагалі конкретно валю, да? Наче я професійний обер. Ну, на відміну від цього кента, по правді кажучи. <laughs> Та він щось стояв, стояв і, і помер. Як так? О, а ось оці штуки я ніколи, справді кажучи, не любив. І ось чого. Просто буває в моменті, можеш їх тупо перепригнути. Отако. Ну все, починається. <laughs> Але ми, звісно ж, пробуємо. Тихо. Трошки поспішив. Нічого, буває, буває, буває. Ми легесенько, акуратненько, тако бем-бем-бем, бем. Опа. <gasps> Як так? Прикинь, на самій останній просто облажався. Йо. Як же ж я так оце вчудив, а? Обалдеть, я тут взагалі не допригнув. А може від першого лиця попробувати, як думаєш? Ко бем, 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 оп, оп. <gasps> Блін, злякався і взяв і, і, і це його самий. О, все, хорошо, пройшов. Easy. Почти. <laughs> Майже легко, майже легко. А, ну тут просто оці штуки, да, тако перелізти? Поняв. Хорошо, питань немає. Це в цілому зробити дуже і дуже легко. Оп, бемц. Що це? Не хочу, отстаньте. <laughs> А, а тут вгадай правильно знов. Я буду чекати. Ви там, ну, думайте, проходьте, все, право, поняв, питань нема. Бемц, чекпоінт, сюди. Ну і поскакали. Акуратненько тут, бем-бем-бем, отако. Коли тут всіх багато вкупі, поняв, то тут трошки починається тяжко, бо ти просто тупо цієї дощечки не бачиш. Але для нас то не стало якоюсь перешкодою, тому ми на easy ці всі штуки бемц-бемц проходимо. Легко. Таке, Дімич, просто, ти знаєш, як насіннячко лузає і все. О, на ножниці, на степлер, на лінійку, бемц, всю. І погнали кудись наверх. Тут уже краски, диви, обалдеть. Опа, бемц. І погнали по відрам скакати. Оп, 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 легесенько, всю, сюди. Що тут? Тут просто тако поперепригувати, окей. Бем-бем-бем. Та ти що? Я не знаю, як же я ось конкретно валю, конкретно проходжу, вообще. Ото тільки був щось на тих кружечках, зупинився трошки довго, але в цілому нічого страшного, диви. Все одно, як же швидко я проходжу. Абсолютно без помилок. Диви. Я щас зі школи втечу просто на easy, дивися. Бем-бем-бем, тако по тим партам, по тим. О, все тобі. Книжні оці шкафчики, по ним погнали. Уже тридцять сьомий чекпоінт із п'ятдесяти одного. Це достатньо таки, ти знаєш, потужно. Бемц, тридцять дев'ятий, полетіли. Оп, оп. Отако. Легенько, блін! Трошечки не зацепився. Поспішив, поспішив. Нічого, буває, буває. От в цілому бачиш, оп, і все зразу пройшов легесенько. тридцять... А, уже сороковий чекпоінт навіть. Все, погнали. В цілому все проходимо дуже і дуже легко. Ми майже втекли з школи, прикинь. <laughs> Бо в цілому, ну, звісно, тут нічого немає вообще складного. По цим зошитам пригати, бемц. Все, easy.
Шо? Може, просто ці штуки не треба трогати, да? Тако просто пройти? Ну да, диви, реально. Тю, прикол якийсь, ну ладно. Бемс, чекпоінт в цілому і погнали далі. Бем, бем. І бем. Все, easy. сорок четвертий чекпоінт. Трошки заговорився. <laughs> І вмер об цю штуку. Ну, що зробиш? І таке буває, але в цілому то для нас не проблема, тому що все остальне ми проходимо на легкому чилі. Перець? Не знаю. <laughs> Все, погнали далі, диви, легесенько, легесенько. Уже який? сорок сьомий чекпоінт. Та ти що? Ще буквально чотири чекпоінта. Оба. І, і все, і ми втекли з школи. Диви, ми вже навіть на якійсь галявині, чи що це? Чи це ми просто на дворі, да? сорок восьмий чекпоінт є, ось буде зараз сорок дев'ятий. Бемц. Легесенько, тако, оп. А тут уже достатньо таки складно. Ще чуть не помер. Опа. Тихенько, бем-бем-бем, всю, диви, та ти що. Ну і ви вибирайте ці штуки, я поки постою, подивлюсь. <laughs> Червона каже, да? Хорошо. Жовта, да? Угу. І що, голубенька? А, ні, знов червона, прикинь, вона все вгадала! Все вгадала з першого разу! <laughs> Обалдеть! І все, ми втекли з школи, да? Та ти що, бомба? Обалдеть, диви, які капюшончики, да? Це вони купляються за робокси чи як? А, що? Я просто їх на себе вдіваю? Тю. І на що вони мені? <laughs> На що вони мені? Become the... А, стань статую. п'ятдесят робоксів, щоб бути в грі? Серйозно? В цілому що, получається все? <laughs> Так, ну і так як у нас попереднє обі було занадто-занадто швидким, я все-таки вирішив, що надо, надо ще якесь пройти обі, тому ми залетіли в обі, в якому нам треба втікти з в'язниці, поняв? І тепер треба... Тут, чекай, тут щось написано. День чотириста двадцять вісім, тунель закінчено. Хороший вихід починається прямо зараз. А де тунель? А, диви, ось ду. Да? Чи що? Як ти тут зробив? Не поняв. А як? А що? Що? Як він це зробив? <laughs> Обалдеть. Я теж хочу, чекай. А, може він не дає то... Хоча ні, ми, ми ж... А, take off, чекай, бемц. Отако, да? А, ось у чому справа. Всю, поняв. Бемц. І тепер оці вентиляції нам треба обходити. Окей, в цілому питань немає. Опа, отак от, чекпоінт. О, лазерна сітка. Поняв вас. Отако легесенько, акуратно. А то ця штука як зачепе, то хана. То хана гаплик. І отакі штуки, які двигаються вверх, я взагалі ненавиджу. <laughs> Просто якщо б хтось помне, може, обі Огайо, от, от на тих штуках я так довго завис, це жесть. Так, чекай, keycard. Ага. Тобто я зараз краду у нього з кармана якийсь ключ, да? Да, диви, keycard бемц. Окей, хорошо. І тепер отут. Опа, отак от. Питань нема. Сюди треба, да? Опа, отак от. Все, окей. Ой.
<laughs> А тут теж якісь штуки чекають, ці хвонарики. Оп-оп-оп-оп-оп. Тихенько, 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 акуратненько. Пемц. Все, погнали далі. Тут у нас вже якісь ці столові пішли, да? Окей, питань немає. Ми з таким швидесенько розберемось. Ну, да. <laughs> Може, не, не досить таки швидко, але розберемося. Питань в цьому, в цілому так-то небагато. Оп, все, хорошо. Погнали. Десятий чекпоінт уже. І прогрес майже тридцять відсотків. Я так розумію, це обі, напевно, також дуже коротке. Якийсь чудовий звук просто цієї каналізації. <laughs> Жесть, і ми вже в каналізації. Диви, та ти що? Поняв. Окей, тихо, тут чекпоінт. Беремо обов'язково. І полетіли отако бем-бем-бем-бем проходити. А тут, типу, вибрати якийсь треба правильний шлях, чи як? Ну там тупік, чекай. І там, напевно, тупік, да? Чи ні? Чи нам все-таки куди? Чи нам сюди? Тут якийсь котик, диви. Adopt. Бемц. І що? А, воно робоксів коштує. Та! Ідіть ви в дупу. Не надо мені котик за сорок робоксів. Я сам як той котик. <laughs> Так що питання є, питань нема. І диви, тут що це? Launch Nuke. А це, напевно, да, теж коштує робоксів. Я поняв. Отако по цій штуки, опа, вверх, забираємося і погнали далі. В цілому, отакі штуки на easy проходимо. Бем-бем-бем, диви, та ти що? Вообще без проблем. Так, і вилізли тепер з каналізації, да? Де? Якісь ще, да? Типу комнаті, що це? Ага, пофіксіть, типу, вентиляцію. А чим? Чи то взагалі не нам то робити треба, да? Може, треба щось взяти, чекай, і ним, типу, пофіксити, чи як? Поки що не розумію. А, ні, вони там просто за... Ммм, поняв, коли ми всі вкупі тут стоїмо, вони, бачиш, вони закривають кнопку, і того ми довго думаємо, як відкривати ту вентиляцію. Диви, бачиш, ось, воно просто трошки багане, тому... Оп, отак от, все, погнали. Амогус. <laughs> Диви, Амогус.
Амогус.
Ну і в цілому тут така сама історія, я так розумію, да? Треба просто підійти, нажати кнопку, але так як нас тут всіх багато і потрошки, то не сильно то і вдається. Ми всі один одному мішаємо. Бемц, тихо, я знайшов місце. Угу. Поняв, бач, ну як я й кажу, воно багається, просто воно багається. Але ніхто, напевно, то фіксити не буде. Ну окей, питань нема. В цілому отакі штуки також пропригуємо на easy. І п'ятдесят сьомий чекпоінт, да? Тут такі дракони ще є, обалдеть. Так, тут треба карточка, окей. А це, а це що таке? Ай-яй-яй! А, треба просто отако пройти, да? А я тут буду трошечки читером. І отако буду обходити. І що? І хто, і що, хто мені... А, так і треба було, да? <laughs> Я думаю, може по цій червоній треба доріжці проходити. Але, як виявилось, то ні. Окей, питання є, питань немає. Тому ми тихесенько, швидесенько тікаємо.
<gasps> Що? Яка сирена, диви, ти чуєш? Обалдеть, треба валити звідси. Тут стекло, поняв, питань немає. Ось до драбинку зразу побачив. Погнали, погнали, погнали. Загальний відсоток п'ятдесят шість, можна сказати, відсотків. Тому треба швидесенько звідси пемц валити. Тому що що? Тому що проблема. Я не знаю, як я просто вгадав, що правильний шлях ось тут. <laughs> Але якось я то зробив. Оп, бемц. Я, напевно, оцими вусиками своїми відчув, бачиш, да? Оце вони мені помогли по-любому, я тобі кажу. Так, і стрілочка вказує, що нам десь сюди треба бігти, правильно? А, ось до на батуті, треба на кришу. Опа, бемц, погнали. Все, хорошо. Бем-бем-бем, отак. Легесенько. Оп, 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 акуратно. Все, хорошо. Ще чекпоінт. Бемц, двадцять шостий. А тут що? А, ось все. Хорошо, поняв. По отаким теж вентиляційним люкам пропригати. Окей. Ну і тут звичайні оці кубики, то в цілому не проблема. Бемц, хорошо. А, диви, обалдеть. Ой, я, видно, пальчиком десь мізинчиком зачепив. <laughs> Ну я випадково, я не хотів, чесно. Ну, добре, в цілому отако можна на easy бемц. Опа, ці дядьки стріляють, я поняв. Вони по разу одному стріляють, да? А, ні, вони якимось випадковим чином стріляють. Ну, окей. А? А, мене просто пролагало. <laughs> Я думаю, як це, типу, ну що, пуля наскрізь мене пролетіла, але мене не вбила. Думаю, як так? Опа, бемс, все, хорошо, пройшли. І далі отако по трубам. Погнали. Бемс, чекпоінт, є таке діло. А, да, і тут отако на вертоліт? Нічого собі, обалдеть, непогано. Бемц, і все, ми втекли, да? Чи ще ні, ще ні? А ну, open, бемц. І що, це якийсь бункер? Criminal Hideout. А, типу, все, ми красавчики, да? Ми сховались. Типу, все, ми пройшли, да? Ну, все. <laughs> Easy. Що тут, більярд може пограємо, да? Давайте одну партійку розкинемо, там бім-бім, бум-бум, американочка. <laughs> Що тут ще є? Там воно і радіо тобі грає, і опять. Тут ось Роблокс показують. А як сісти? А, о, отак от. Все, бем, все, дивимося.
Цікаво, по скільки його будуть продавати на торговій. За скільки гемів його. Цікаво, скільки. За... Цікаво, за скільки гемів його будуть.
Ну і в цілому, друзі, ось такий получився відосик. Тож, якщо він вам сподобався, то обов'язково тикайте вподобайдена, підписуйтесь на цей канал та пишіть коментарі, тому що для мене це дуже і дуже важливо. Ну а також не забувайте, що в моєму телеграм-каналі зараз проходить розіграш на три тисячі гривень, тож обов'язково залітайте, беріть участь. Ну а я бажаю вам лише вдачі, тому що, блін, ну три тисячі гривень це все-таки немало. <laughs> Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.